Заборгованість по ЗЕД-контракту погасити неможливо. Закордонне відрядження затягнулось. Це при тому, що штрафна санкція за порушення валютного законодавства становить п'ятдесят відсотків від самої операції. І це лише одна із трьох видів штрафних санкцій. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на нашу чергову зустріч «Безкоштовний вебінар», на якому я розповім не лише про ЗЕД-новації, але й про те, що з валютною пенею. Вона під час воєнного стану нараховується, призупиняється, чи мають право перевіряти, як взагалі зупинити нарахування цієї пені, якщо неможливо погасити борг по ЗЕД-контракту. Чи можливий взаємозалік, а чи можливий імпорт без ввезення, а експорт без вивезення? Валютні відрядження, які вони у період воєнного стану? В кінці вебінару ви зможете задати своє питання та отримати мою відповідь. Реєструйтесь і до зустрічі!